Євромайдан-Крим, він почався ще раніше, ніж почалася Революція Гідності. Ми почали, я вже не пам'ятаю, за тиждень, за два, виходити на вулицю, на площу, на площу, прости Господи, Леніна в Сімферополі, виходити на акції протесту за те, щоб, за те, щоб Янукович підписав угоду про асоціацію з Євросоюзом. Тоді трапилось таке, що проросійські активісти, чи тоді привладні, спробували напасти на, на мітинг Євромай-, Кримського Євромайдана, закидати яйцями, щось там поштовхати, налякати цю акцію. Після цього ми вийшли з заявою, що ми ультрас Таврія, ми стаємо на захист людей, які підтримують Майдан. Ми теж розділяємо погляди того, що влада злочинна, її треба міняти, і ми будемо охороняти і приймати участь в акціях Кримського Євромайдану в Сімферополі.